Всім привіт, ви на каналі Beyzone. І це четверта частина, де я йду в шахту. Зараз я копався, копався і згадав, я ж зараз в шахті. Копаю шахту. Думаю, й відео можна зняти. Ну, ну, давайте. Копа. А, алмази! Зараз. Він тут один. Д- Два точно є. Так. Два точно є, це добре. Це дуже добре. Як я їх обожнюю. Алмази, хоч, хоч би три, хоч би три, хоч би три. Є три. Три. Точно нема більше. Зроблю з алмазне кайло і потім добуду обсидіан. О, печерка є десь. Чули? Голос. А, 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 алмази три. А. Який я радий. Три алмази. Фух, дуже, дуже велике дякую. Бог minecraft. Що це? Так, думаю, зараз далі копатись, але я щось стою. А, і до речі, хто не бачив відео в YouTube Shorts, я в Карпатах зараз. У мене вікно відкрите, зараз всі ганяють, бо жарко. Та вікно, та й вікно відкрите. Продовжуємо. У мене перервалось відео, та й я вже мав. Ну, до мене зайшли, та й. О, і я зараз хворий. І моє правило. Якщо ви українець, ви маєте поставити лайк і підписатись на канал. Якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь на канал, то ви не українець. Знайте.
О, і ще плюс в мене новий скін. Зараз покажу, дивіться, який. Такий скін. Добре, три алмази зараз у мене. На кайло вистачить. Давайте продовжимо. Я не знаю, чи я дойду до нових алмазів. Я от думаю. Хм. Капець. Чесно. Хм. Чекай. Хм. Хм, хм, хм. Нехай. Я вже ось тут почну копати тунель, можливо, алмази якісь знайду. Давайте.
Ага, і в мене закінчились смолоскипи, факели. Зато три алмази є. Я дуже радий. Так, ну, а можливо, мені почати ось тут копатись? Я ж тут діаманти знайшов. Хм. Все, я йду. Ой, і до речі, у мене, хто не знав, я ще за кадром робив. Зараз покажу, що. Зараз поїм. Бачите, я почихаю. Оце ж. Так. Вже ніч. Я бачу. Зараз посплю. Все. Зараз покажу, що я робив.
Так. Хай, хай.
Чай, Андрій.
Все покажу. У мене був павук. Я буду будував ферму опиту. Да. Хочете, покажу, що я вмію? О, ні.